Тему відсутності вуличного освітлення у Покровську журналісти телебачення Капрі підіймали неодноразово. І ось майже через 2 місяці звернень отримуємо хоча б якийсь результат. 6 листопада на офіційному сайті Покровської МВА з'явилася інформація, що незабаром у Покровську та Родинському будуть освітлені деякі пішохідні переходи. Щоправда, підсвічуватися будуть лише 36 переходів із 85, які є у громаді, тобто менше половини. Яким чином будуть обирати, які частини міста більш важливі і де підсвічувати, а де ні, невідомо. У Мирноградській громаді також планують вімкнути вуличне освітлення, але лише до 19 години вечора, зазначив начальник Мирноградської МВА Юрій Ключка.
Я вважаю, що освітлення не на часі, але є сьогодні доручення до 19 години освітлювати громаду.
Замечательно.
На сьогоднішній день триває обстеження ТПшек, в якому стані знаходяться лінії зовнішнього освітлення. Я просто пам'ятаю часи там березня, квітня і навіть травня 22-го року, коли там їх просто вирізали, ці лінії, і на сьогоднішній день трохи проблематично їх так по наказу одним рубільником їх включити. Але ми над цим питанням працюємо, будемо намагатися в найкоротший термін все це вирішити. Ми працюємо над тим, щоб було освітлено все те, що було освітлено до 22-го року. Як воно буде через місяць або через два, я не можу вам сказати. Невідомо, я не скажу вам термін. Це може бути тиждень, а може бути два.
Тож освітлення у Мирноградській громаді включити обіцяють, проте терміни виконання робіт наразі невідомі.